Это все, что останется после меня. Это все.
Він стояв один у полі, той останній із живих. Поруч цілі батальйони мертвих рідних і чужих. Він стояв, а небо дике, наче сміхом залилось, після тижнів грому криків проясніло, розвелось. Він стояв і слухав пісню, що у вухах ще дзвенить, то з рушниці в каску свисне, то гарматами бринить. Він стояв, останній, в полі, серед тисяч земляків, воював за свою волю, ось отримав, що хотів. Він стояв і посміхався, хоч і то був дивний сміх, бо сльозами заливався, а кричав і знати гріх. Він стояв і думав: досить, кров вже вилилася вся, та не напилися боси. Зліва йде нова орда. Він помітив їх даремно, краще б і не знав про них, краще б просто стало темно, краще б в спину знемогли. Але він стояв, останній, тільки трошки вниз присів, зняв руками роси ранні і лице своє умив. Вони йшли все ближче і ближче, всіх не видно до кінця. Він стояв, ні кроку з місця, бо його ця земля. Вони йшли. Він взяв рушницю, швидко перезарядив і давай давати відсіч, тільки чомусь не зумів. Підвела свого солдата залізяка, хай і так, ну нічого, із лопати вже стоїть герой-чудак. Наче він не розуміє, що їх всіх не переб'є, та стоїть, зі злості виє і свого моменту жде. Він стоїть, вони проходять. Та невже ви всі сліпі? З дивом глянув він на ноги, а вони на висоті. Всі проходять через нього, наскрізь через душу йдуть, він стоїть, такий убогий, а на серці біль і лють. Він стояв один у полі, вони всі давно прийшли. Він стояв за рідні долі, хоч вже вище від землі.